Що буде із субсидіями після підвищення тарифу на електроенергію? Із цього почнемо нашу розмову із міністеркою соціальної політики України Оксаною Жолнович. Пані Оксано, добрий вечір вам.
Доброго вечора.
Ключове, чи збільшиться розмір субсидії через те, що здорожчала електроенергія для населення?
Так, звісно. Ми розуміємо, що для тих людей, які у нас вже отримують субсидію, розмір того платежу, який ми доповнюємо для родини, однозначно збільшиться, оскільки збільшення вартості електроенергії потягне за собою збільшення принаймні цієї послуги в загальному гаманці родини. Тож Пенсійний фонд України автоматично перерахує всім сьогоднішнім отримувачам субсидії ту вартість субсидії чи той розмір субсидії, який він виплачує. Ми вже е, після вступу в чинність е, постанови Кабінету міністрів про тарифи, і коли е, уточнять платіжку всі надавачі комунальні, почнемо робити такий перерахунок, і до кінця місяця він буде зроблений.
Чи потрібно буде людям до пенсійного фонду звертатися? Ви сказали, що це автоматично відбудеться, тобто все саме собою.
Для тих, хто сьогодні отримує субсидію, і якщо, наприклад, у них немає якихось інших обставин, які треба повідомити, наприклад, хтось з членів домогосподарства виїхав за кордон і родина хоче, щоб його доходи не враховувалися, або сталися якісь там інші майнові зміни, там втрата роботи і так далі. Якщо нічого такого не відбувається, що суттєво впливає на перерахунок самого сукупного доходу домогосподарства, то звертатись не треба. Пенсійний фонд сам збирає розмір платіжок від усіх надавачів комунальних послуг. І, відповідно, зі зміною розміру платіжки сам перерахує вартість коштів, які потрібно повертати людині.
Якщо я не помиляюся, у бюджеті на дві тисячі двадцять четвертий рік на виплату пільг та субсидій закладено майже п'ятдесят мільярдів гривень. Чи вистачить цієї суми, враховуючи те, що субсидія збільшиться через зростання тарифу на електроенергію?
Е, складно сказати, скоріш за все не вистачить, тому що ми вже провели попередні обрахунки, прогнозування зробив Пенсійний фонд, подивився на доходи наших громадян, і ми вже бачимо, що потенційно п'ятдесят тисяч домогосподарств можуть звернутися за субсидією, можуть її отримати, і навіть таким людям, таким домогосподарствам, їх членам сім'ї були скеровані в особисті пенсійні кабінети повідомлення, що вони можуть подати заяву на отримання субсидії. І ми розуміємо, що враховуючи ріст, такий суттєвий ріст вартості електроенергії, не тільки тих п'ятдесят тисяч родин потенційно будуть потребувати субсидії, але ще більше.
А от скільки потрібно буде додаткових коштів, можна буде зрозуміти тільки після того, як уже буде проведено остаточний збір інформації від конкретних надавачів, тобто коли вже там е, різні обленерго, які безпосередню послугу надають, виставлять свої платіжки для людей, і після того, коли люди звернуться, тобто подадуть заяву з їхніми доходами і членами їх домогосподарств. Однак ми вже опрацьовуємо з урядом можливість збільшувати кількість коштів на програму субсидії і однозначно забезпечимо потребу всіх громадян, які будуть звертатися.
А за рахунок чого можна збільшити ймовірний дефіцит, який виникне?
Власне, збільшення вартості електроенергії також збільшить доходи, відповідно, тих державних підприємств, які продукують, генерують електроенергію. І їх дохід повертається в бюджет у вигляді дивідендів, у вигляді інших різних коштів, які будуть переспрямовані на субсидію для найвразливіших. Сьогодні держава і так вирівнює вартість електроенергії через так звані Пе Се О. Тому, от, власне, ці кошти вирівнювання теж можуть стати меншими, тому що баланс доходу самих таких підприємств стане більший. Тобто є різні варіанти, за допомогою яких державні кошти будуть переспрямовані для найвразливіших категорій.
За вашими підрахунками, а наскільки збільшиться кількість домогосподарств, які ймовірно подадуться на субсидії або матимуть право отримувати субсидію і у зв'язку з підвищенням тарифу на електроенергію, і взагалі у зв'язку з економічною ситуацією в країні?
Важко сказати, бо ми зробили тільки розрахунки в рамках існуючого тарифу. І як я вже сказала, що це було потенційно п'ятдесят тисяч домогосподарств. Тобто ті точно будуть потрапляти під програму субсидій, а які ще додатково, зараз ми починаємо ці робити обрахунки, вже отримуючи, наприклад, вартості платіжки, як я вже сказала, від обленерго, і нам за два тижні буде точно відомо, скільки домогосподарств потребуватиме додаткової підтримки.
Якщо людина раніше не отримувала субсидії, а зараз, наприклад, втратила роботу або якісь інші обставини у неї в житті змінилися, і вона розуміє, що вона може на неї претендувати, то куди їй звертатися, якщо не було в минулому досвіду отримування субсидії?
Є у нас декілька опцій, через які можна звернутися за отриманням субсидії. Це може бути через ЦНАП, просто піти написати заяву, і це може бути через, через електронний пенсійний кабінет, і навіть можна заявку в Дії оформити.
Давайте тоді ще крок назад зробимо і поговоримо про те, а хто зараз може претендувати на субсидію, щоб наші глядачі, от, почувши цей опис, змогли оцінити, чи вони в цій категорії, чи не в цій.
Базово, як ми розраховуємо субсидію? Ми родина, наприклад, з трьох людей, де дитина та двоє дорослих. Наприклад, кожен з дорослих отримує по п'ятнадцять тисяч гривень заробітної плати. І у нас є загалом там тридцять тисяч. Тоді розраховується вартість, скільки на кожного члена родини потрібно видатків в межах норми на те, щоб повноцінно жити і там використовувати різні види енергії – газ, електрику, залежно, що в родини є. І якщо родина е, витрачає більше, ніж п'ятнадцять відсотків від тої суми, яка заробляє, яку заробляє на комунальні послуги, вона вже може звертатися для отримання субсидії. Тобто, грубо берете тридцять тисяч ви отримуєте, десять відсотків це скільки там, три тисячі, так?
Три тисячі гривень, так.
І ще п'ять – це буде тисяча п'ятсот, тобто чотири з половиною тисячі – це ваші п'ятнадцять відсотків доходу. Якщо ви бачите, що місячна платіжка по комуналці у вас більше, ніж ця сума, отже, ви пишете заяву про отримання субсидії. Якщо це люди з низьким доходом, наприклад, у вас тільки дві пенсії, то для вас уже цей відсоток буде не п'ятнадцять відсотків, а ще менший. І якщо ви бачите, що ви більше ніж шість чи сім відсотків витрачаєте на комуналку, ніж ваш дохід, також, будь ласка, пишіть заяву на субсидію.
А як за такої схеми нарахування субсидій і визначення того, хто може, хто не може на неї претендувати, відмежувати людей, які отримують зарплату в конверті? Тому що офіційно там може бути зарплата на рівні мінімальної, а неофіційно набагато більше, але тим не менше по документах людина підходить під опис того, хто може отримувати субсидію.
У нас є фінансовий моніторинг в подальшому. Ми передаємо всі прізвища всіх людей, які звернулися за соціальними послугами, і через відповідні фінансові інструменти звіряємо їх майно, нерухомість, автомобілі і так далі. І це також впливає на можливість чи неможливість призначати ту чи іншу допомогу. Хоча, звісно, найважче вирахувати оці тіньові кошти в конвертах, і я переконана, що є якийсь відсоток людей, які отак от користуються і субсидіями, ну і отримують нелегальні гроші. Хоча е, тут можу тільки ствердити, що е, через це якась інша родина е, цих необхідних коштів може недоотримати. Тож я би радила і просила всіх бути максимально відповідальними і відмовлятися від таких доходів в конвертах.
А чи може претендувати на субсидію людина, яка має борг за комуналку?
Ні, якщо цей борг не реструктуризовано. Бо для нас дуже важливо, щоб кошти, які ми даємо людям, спрямовувалися саме на те, на що вони видані, тобто на покриття видатків на комунальні послуги. Якщо ж людина має борг, це означає, що вона це правило порушує і не виконує. Але це не критично, бо ми розуміємо, що з різних обставин такий борг може накопичитись. Тоді людині треба звернутися до надавачів комунальних послуг, які їй надають, іде борг, Укласти договір про реструктуризацію, додати такий договір до заяви, і тоді вона може претендувати на субсидію. Ну, але, звісно, треба буде сплачувати і, той, і ту реструктуризацію, і вже поточні платіжки, не накопичувати боргів.
Ну і зараз через нову хвилю наступу росіян на Харківщині ми маємо нову хвилю людей, які виїздять із своїх рідних домівок, плюс ще обов'язкова евакуація додатково на Донеччині оголошена, у Сумській області. Внутрішньо переміщені особи, чи мають вони право на субсидію? Я розумію, що це питання ми вже обговорювали, але тим не менше, через те, що зараз люди знову отримують цей досвід, що вони мають про це знати?
Так, внутрішньо переміщені особи мають право отримувати субсидію на те житло, де вони зараз проживають. І навіть якщо з різних причин у них немає офіційного договору оренди, їм достатньо буде тільки вказати адресу, за якою вони мешкають, і ми там порахуємо членів домогосподарства і розрахуємо їм можливість отримати субсидію. Підтвердженням того, що вони там проживають, може бути в тому числі довідка для внутрішньо переміщених осіб.
Зрозуміло. Дякую вам, пані Оксано, за те, що приєдналися, роз'яснили усе нове, що сталося в темі субсидії. З нами була Оксана Жолнович, міністерка соціальної політики України.